Доброго дня! Сьогодні відео буде про перевалку туї західної е, Теді. Гарного всім перегляду. Кому цікаво, зі мною поїхали. Значить, підготувала я тут землю, підготувала горщик з мокрим, е, з мокрою цеглою. Буду пересаджувати не в такий горщик декоративний, побачите в кінці відео, е, що я хочу придумати. Значить, <clears throat> ось цей горщик у мене, він, ну, літрів два, мабуть, невеликий горщик. І я його хочу пересадити в сім з половиною літрів. Підготувала землю з піском, у мене чорнозем з піском, тому я його буду пересаджувати <clears throat> в такий, не, не в торфяну суміш, а піщану з чорноземом. Так, ще я забула підготувати добриво. Зупиню відео. Так, з поверненням. Взяла добриво. Ось то два види. Один гранульований, такий, я казала вже про нього, для хвойних, другий для теж хвойних, але в мене польський. Він теж добрий в гранулах, буде довго розчиняти.